А я думаю, що так довго?
Скупився.
Бо там продавщиця молода.
Ні, там просто пацан, щось карточка в нього глючила. Да, коротше, у нас сьогодні така подорож. Піший похід до музею лісу. Але вирішили стартанути звідси, з району Адамівка. А чому? А тому що тут найкращий комплекс магазинчиків відкрився. І я тут завжди купляю шикарні шпікачки. Ну що, дивимося, через плотину підемо, трошки круг.
Да. Давай, погнали.
Взяв бутилочку ще пивка темного земен. Вже позамерзали стоять там?
Чекай, ну. Ждем, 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 ждем.
Стартуємо з славнозвісного району Адамівка. Молодіж там уже чекає. Ну тут фішка в тому, що ми ще маємо і вернутися назад. Ну якщо вже буде дуже тяжко, то візьмемо таксі, да?
Ми не втомлюємося.
Коротше, я то собі точно йду, а ви, якщо ще не пізно, можете передумати.
Ні, якщо то, то ти будеш нас нести.
Ну, це класніше, звісно. Тут і базар. Нарешті ми вже добралися в лісок. Подивіться, як тут класно, як тут.
Тут так класно, дихать приємно.
Пацан сім років і то розуміє, що тут найкраще, що можна тут навіть жити, сказав. Ну, у мене в планах є збудувати будинок. Так, кому цікавий маршрут, перший орієнтир. Хто знає, той знає. Хто не знає, я думаю, вже здогадується.
Гуляєм. В лісі можна. В лісі так класно, що можна пожити. Дивіться.
Там поїхав паровоз. Зараз я покажу, де ми знаходимося. Досить непоганий маршрут. І хто любить походити, піші походи, прогулянки недільні, прогулянки вихідного дня, то я рекомендую, це найкращий маршрут. Можна взяти собі шпікачку, як ми сьогодні зробили. Ми зараз її там пожаримо, там дуже є таке пікантне місце. І після шпікачки заходиш у музей лісу, береш там чай гарячий. У цьому місці стежка переривається колією, але далі за колією вона продовжується.
Колись давно пішов я шукати дім, заліз високо в гори, там ніхто не знав, де він.
О, там поїхав паровоз, але щось я так швидко помчався, що вже навіть не видно сліду від нього.
Коло вітер тільки на дорозі став, і так мені сказав, так він сказав, не треба було далеко, не треба було йти.
От, ми переходимо колію. Стежка продовжується далі. Так, подивились направо, наліво.
Так довго земля, де бігав ти маленьким, є твоїм домом.
То як вам похід? Ти не жалкуєш, що пішов в похід?
Ні, це найлучший похід в моєму світі.
Що ти робиш?
Палички на колбаску. Ну, спікачку як має жарити? Вирізав дві палички, одна Денису, одна нам.
А, ну то да.
Чи тобі теж треба окремо?
Ні.
Клас.
Дерев'яні. Із дерева ліщина.
Я не послухав вітру і спустився з гір.
Ліщина називається. О. Все.
Прийшов спитати в моря, може, знає про мій дім.
Зараз будемо жарити спікачку. Буде у нас обід, бо вже на годиннику чотирнадцять одинадцять.
Та тільки засміялись хвилі з моїх слів, і десь
А ми обідали. Бодай кусочок тітушки сіли, це було зранку.
Два меча.
Ми відпочиваємо
далеко було
У мене
і
чути їх
два меча.
насолоджуємося
нехитрий
Так, от.
нашим походом.
спів. Не треба було йти
Буква Х англійська.
Дуже гарна сьогодні погода.
далеко, не треба було йти так довго.
Ми дивилися з вікна і думали, що такий вітер.
Земля, де бігав ти маленьким, є твоїм домом. Ходив я довго, всіх кругом про дім питав, а з неба сніг, а з неба вже моя зима. Старий місяць головою закивав, і так мені сказав, так сказав.
О, то щось таке файне знайшов. Що це за стукенція така мощна? Якийсь майданчик чи що? Нічого собі. Чому ми не знали? Ти боїшся? Держись ближче біля мене. Ну, ще таке цікаве місце.
Давай. Ця дошка, якщо по ній пройтися.
Прикольно.
Да.
Ну, знаєте, як називається? Взагалі Ну що, як вам такий відпочинок? Сніг, ліс.
Як, як гриби.
Ми все тут тільки жаримо. Шашлики це що?
От ти зараз. Да.
Ну як гріночки?
Ох, класно так підсмажено.
Все, давай їх.
А ну як ковбаса не лучше. Я чуть-чуть дожарювати.
Ну як тобі? От ми дійшли. Не пройшло і півгодини. Тут є такий веломаршрут. Ну, ми їм і прийшли. Це нова площадка для відпочинку музею лісу. Зараз трошки зробимо огляд на неї. Два ставки, напевно, для бажаючих половити рибу. Називається... Денис, як називається?
Острів Ок.
Досить професійно все задумано і зроблено. Я думаю, що навесні це буде база відпочинку номер один в місті Костопіль. Є такі місточки для ловлі риби, мангал. Все професійно. І отакий місток, на якому можна тягати карасів, окунів і щук. Денис, твоє день народження будемо святкувати вже тут, так? Як ні? Я думаю, що тут розрахували для майбутнього святкування Нового року. Ялинка стоїть в центрі. На Новий рік її будуть прикрашати гірляндами і іграшками. І тут буде просто клас. І бесідка на неймовірну кількість людей. Я навіть не знаю, скільки тут чоловік може сісти. Ну, з двадцять п'ять по одній стороні і двадцять п'ять п'ятдесят. Десь бесідка на п'ятдесят-шістдесят осіб. Чітко. Фу, а тепер уже підходимо у сам музей лісу.
До нашої
Сьогодні тут не дуже людно, бо холодно.
Бачите? Музей техніки.
Ну.
Мама, це що за жовта машина?
Зараз сходимо в магазинчик, лісовичок, взяти якогось чаю. Там далі траса. Там маємо туалет, кому приспічило. Трішки втомився, так? Але назад дійдеш чи беремо таксі?
Назад дойду.
Молодець. Уважуха.
Спецна...
Давай.
А якщо таким таксі, то можна і проїхати.
Спецнази можуть дійти.
От тут є такий магазинчик, лісовичок називається. І тут є все. Чай, кава, капучино, сувеніри. Чаю можна?
Добрий день.
Чай, може гарячого чаю?
Ні, солодка вода.
Який вам чай? Якийсь фруктовий. Чаї. Давайте. Ще. Водички тобі, так? Точно хочеш води? Чи може?
Що?
Чаї. Ти точно будеш фанту? Чи чай?
Точно.
Ну. Ну, футболочки такі тут чуєш патріотичні.
Скоро зустрінемось разом усі, пройдемось по літній росі, рука у руці чути про Україну звідусіль.
Так, взяли чайку.
Скоро бабці, дідусі запечуть нам хліб усі.
Зайдемо в бесідочку.
Наша родина велика, наша родина.
Ого.
Скоро зустрінемось разом усі, пройдемось по літній росі, рука у руці чути про Україну звідусіль.
Мені, звісно.
Скоро бабці, дідусі напечуть нам хліб усі.
Бачиш, як все креативно. Дай сфокусую.
Наша родина велика, наша родина весь світ.
Нічого собі.
Скоро настало, принесло просвіт, двері відчинив весь світ. Ти проходь та сідай за стіл, набирайся сил, як твої шови, де ви кожен свій дім боронили, як
Фанту п'ю я,
Я.
леве.
а Денис п'є гарячий чай.
Наші жінки, наші королеви, наш оберіг, наш маяк, наш берег.
Це, це моя фанта, алло.
Від заходу до
Хіба я тобі брав?
Да.
світанку, від сходу до заходу, будем довго обійматись, настав час, коли скоро зустрінемось разом усі, пройдемось по літній росі, рука у руці чути про Україну звідусіль.
На, якась така добра. Летить, летить. Солоно.
Скоро бабці, Напечуть нам хліб і сіль. Наша родина велика, наша родина весь.
А що ти робиш?
Скоро вже тут так настало.
Держи.
Ми чимало часу на це чекали. Ми зібрали усі сили з думками.
Де
Наша зброя — це правда, це кара, цікава. Будемо радіти, як діти, а, поливати польові квіти, а, будемо дерева білити.
А я тільки відійшов вже телефон.
Залунає на весь світ трембіта.
Вже, вже. Вони з дивину, які другани до тебе прийшли. Дві собаки-барабаки. Що ви щось би перекусили, правда? Ми отам чуть-чуть далі в лісі, ми його піджарили, а тут вже у нас таке, типу, хліб остався, зараз я кажу, о, і тобі кусочок. О, культурний, ти бачиш, так за пальці не бере, ото як то може кусок руки. Олька, дай ще трошки хліба. Собака Толік і пес Гриша. А що тебе з тим ухом? Дай на. Іди сюди. Щось поправлю трохи, щось те ухо в тебе падає. Такі, кусяка такий, о! А ну дай.
Які культурні? Да.
На.
Це е, більш нормально. Дитя.
О, це класний пес. А тебе як звати?
Його звати його...
Онуфрій? Це собака Онуфрій, це собака Толік, а це пес Гриша з ухом поломаним. Він який він такий жирний, блискучий, такий, ух.
Це не нюхач. Це.